Мавік на війні зараз дуже потрібна штука. Це аеророзвідка насамперед, коригування вогню, захист наших військових, тому що підступи ворога до позиції все дивиться. Втрачається він насамперед залежить від погоди, а погода ж, ви ж самі бачите, що зима. Без Мавіка не буде коригування того самого. Бо навіть як, як взяти F P V, без Мавіка ти не будеш коригувати F P V. По-любому потрібно, щоб згори були очі. Без Мавіка, без Старлінга це дуже буде складно працювати. Насамперед, це життя військовослужбовців, яке потрібно цінити і захищати. Велике дякую фонду Support Ukraine за постійну підтримку. Ми на вас надіємось, ви найкращі.